Стіч, у мене сьогодні день народження. Загадую бажання.
Так, тримай свою квест-коробку обережно.
Ой!
А зараз будемо витягати подарунки. Ти будеш казати цифру, а я буду тобі подаруночок давати.
Цифру
Так, подивись, скільки їх на коробці.
3. 1, 2, 3.
Ну все, зараз почнемо.
Стіч, така важка коробка, що в мене трошки аж рука заболіла. Мама, ну давай вже відкривати.
Так, зараз ми будемо. Але ти не підглядай, що там є, що там є.
Добре. Мені казати добре.
Ну, почнемо ми з твоєї дев'яточки.
Клас.
Скільки тобі рочків?
9. Ха. Оце свічка.
Ти готова?
Так.
Ну що, тепер уважно вибери одну з цифр. 1, 2 чи 3.
2.
Ти впевнена?
Так.
Може, сів метелик на травичку?
Ні, 2.
А може, все ж таки 1?
2. 2.
Точно впевнена, що 2.
Так.
Тоді приготуйся. Барабанний дріб. Номер 2. Це тобі.
Клас. Сімба. Іди звідси. Стіч. Стіч. А в мене гарна постіль вийшла. Салютик. Так, а тепер я вибираю номер 1.
Точно 1?
Так.
Ти впевнена?
Так.
На всі 100 чи на 200?
Так. Так.
А може, все ж таки номер 3? Номер 1 чи номер 2?
Ні.
Ой, номер 2 був.
1.
Чи номер 3?
1.
Ти впевнена? Що ж там у нас під номером 1? Номером 1 у нас щось саме цікаве. Тобі вже цікаво, що під номером 1?
Так. Так, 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 дуже.
Па-бам!
Що це таке? Ну, щоб подивитися, треба розпакувати. Так, це Doorables. Двері зі Стічем.
Так, тут написано, що тут лише 8 фігурок. А от така фігурка – це бонус. Порахуй їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, а це можна рахувати, що це 9. Ну, відкривати. Давайте вивчимо інструкцію. Що тут написано? Так, тут може бути Angel, Stitch, Love Struck Stitch, ну, Safari Dance Stitch, це Ліло може бути, Alien Stitch, Meru Stitch, Ukulele Stitch і Lion Stitch.
То скільки їх там? 8 чи 9?
8. Якщо цього не рахувати, то 8. А якщо цього рахувати, то 9.
Будемо перевіряти, які нам попались стічі.
Так.
Виглядає, що там таке. Ну, давай вже дверцята відкривати.
Та його... Добре, добре. Першу оці відкриваю. О, номер 2, як я в подарунках перше відкривав. Клас. Хто ж у мене буде? Клас! Енджел!
Angel так, як тут.
Так! Яка мила. Так, а тепер я відкрию наступну оцю. О, номер 3. Це така комірочка, як клас. Хто ж в мене буде? <gasps> Лоу Стіч!
Чи цей Love Stitch?
Так. Відкриваю тепер оцю.
Зараз, уявляєш, буде номер 4.
Номер 9. Стільки, скільки і мені років. Що ж буде? Стіч, який лежить. Lion Stitch. Наступна комірочка буде оця. Номер 5.
Номер 5 не піддається відкриттю. Може, там якийсь таємний Стіч?
Fire Dance Stitch.
Стіч, який танцює з вогнем.
Відкриваю оцю комірочку. О, номер 6. Який Стіч буде. Клас! Герой Стіч! Так, залишилось в мене ще 3 комірочки. Відкрию ось цю. Номер 4. Ліло!
Стіч, ти маєш знати, яка тут може бути фігурка. Може, бонусна є. Можеш подивитись? А, не знаєш. Ну добре, сама зараз дізнаюсь. Та-та-та-та. Номер 1. <laughs> Alien Стіч. Стіч інопланетянин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тепер комірочка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Правильно. І останнього. А який це номер? Стоп. Це восьмий номер. Має пощастити. Не пощастило. Це якийсь Ук'юл Стіч.
А якого ти хотіла Стіча?
Ось такого.
Ось такого додаткового.
Ці фігурки всі такі класні, але б я хотіла б дев'яту додаткову фігурку. О, подивлюся, може, тут вона десь? Немає, шкода. Але нічого, ці фігурки теж класні. Стічі, Енджел і Ліло. Ось вам салютик! Я ще ж одну комірочку не відкрила. Цікаво, яку? Я ж не знаю, я забула. Сіма, підкажи, яку? Яку? А, третя.
Ти впевнена?
Так, це ж остання.
Ну все, приготуйся тоді. Ой, яка важка, ледве піднімаю. Може, два, а може один.
Вже було.
Три.
Клас! Лего Стіч! Він може повертати голову, може вухами сюди, сюди. Можна квіточку причіпляти, а можна і ні. В нього є морозиво, і це на скільки років? На 9! Та-та-та-та! Пам!
Три, два, один.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Оце буде 7. Оце можна рахувати 8, 9. Два Лего Стіча. У-у-у.
Ось такий Стіч в мене вийшов. Мій Стіч вміє рухати вушками. Можна знімати і вдягати квіточку. Можна рухати носиком. Отак і в боки. Але краще не рухати, бо якщо ви зробите отак, то буде дуже смішно. Ще можна кіхтиками його рухати. Вниз, вниз, вниз. Можна забирати в нього морозиво. А воно ж іграшкове. На, Стіч, їж. Дуже смачно, напевно, було. Це все, що вміє мій Стіч. А ще ми зі Стічем дуже любимо мильні бульки. Стіч, приготуйся, зараз буде салют! Стіч, знайомся, це Стіч. Стіч, знайомся, це Стіч. А тепер дискотека за Стічами. Ліло, ти що, їси морозиво? Енджел, чому ти залізла в руку до Стіча?